Якщо ти фотограф-початківець, то терміново перестань робити це. Ну, по-перше, перестань називати себе фотографом-початківцем, тому що якщо ти перекладеш це на будь-яку іншу професію, типу там лікар-початківець чи водій-початківець, тобі одразу буде якось некомфортно, чи захотів би ти звернутись до такого спеціаліста. Одразу заявляй, що ти фотограф, як я кажу своїм учням, кожна собака має знати, що ти фотограф. Постійно зростай, твої роботи мають ставати краще кожну зйомку, і навчайся, вкладай в себе, і тоді ти і не будеш почувати себе початківцем, і тоді ти більш впевнено будеш називати себе фотограф без приставочки початківець. Бо часто я бачу навіть шапку профіля люди пишуть фотограф-початківець. Не потрібно цього робити. Друге, це перестань порівнювати себе з іншими, свої роботи, свій рівень, свій кількість, кількість підписників, кількість зйомок. Що в цьому немає жодного сенсу. Ти не знаєш, скільки років уже ця людина в фотографії, яка в неї техніка, який шлях вона вже пройшла. Немає сенсу порівнювати себе з результатами цієї людини. Єдине, що має сенс, це порівнювати свої результати із своїми результатами вчора, свої роботи, кількість клієнтів, кількість зйомок, впевненість в своїх фотографіях. Ось тільки це має сенс. Ти маєш а, ставати кращою версією себе, а не порівнювати себе із кимось.